Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий гаманець. Це елегантний та якісний гаманець портмоне, виготовлений з натуральної шкіри. Компактний двосторонній дизайн поєднує стиль та функціональність, тому ідеально підходить для щоденного використання. Гаманець оснащений кількома слотами для карток, відділенням для монет та зручним простором для купюр. Його міцний матеріал та акуратне пошиття забезпечують довговічність та приємні тактильні відчуття. Витончений зовнішній вигляд ідеально доповнить будь-який сучасний образ. Чудове поєднання сучасної моди та практичності роблять цей гаманець неймовірним вибором як для себе, так і на подарунок.